Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо ваш жорсткий диск не визначається. Спершу переконайтеся, що кабелі підключені правильно. Ваш жорсткий диск, найімовірніше, має кабель SATA. Він має бути підключений до материнської плати та кабелю живлення. Це також має бути підключено, і якщо це так, проблема, швидше за все, у програмному забезпеченні. Отже, йдемо в пошук Windows і шукаємо розділ. Потім клікаємо тут, і відкриється це вікно. При першому відкритті ви побачите це повідомлення. Я вже виконав усі кроки, все спрацювало, тому зараз можу показати лише скріншот. Важливо вибрати GPT, а потім натиснути «Далі». Після цього ви побачите свій диск, який, ймовірно, буде спочатку офлайн. Щоб підключити його онлайн, клацніть правою кнопкою на диск і виберіть «Онлайн». Потім з'явиться повідомлення, що його ще не призначено. Клацніть правою кнопкою і виберіть «Створити том» або щось подібне. З'явиться вікно, де треба вибрати багато параметрів. Можна вибрати стандартні опції, наприклад, розмір тому, букву диска тощо. Пройдіть всі кроки, і диск з'явиться в цей ПК в провіднику. Це можна зробити, якщо ваш диск не розпізнається. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!